О, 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 друже, що ти робиш?
Мене попросили відзняти ролик по виходам на дві руки, і я вирішив, що час настав.
А що це таке?
Ти не знаєш, що таке виходи на дві? Зараз покажу.
Це ногами?
Це головою. Хе-хе. Друзі, дуже багато різних моментів, яких нам не вистачає саме в розумінні, в голові, чому ми не можемо зробити вихід на дві руки або його просунуту версію вихід силою. Зараз покажу все поетапно, максимально розберемо всі питання. Задавай свої питання.
Задаю свої питання. <laughs> От ти казав, що є силовий вихід і є вихід на дві. В чому різниця?
Різниця в тому, що вихід на дві руки достатньо вісім-дванадцять підтягувань, щоб в принципі його зробити. В будь-якій якості, головне, щоб ми одночасно двома руками рухались, не отаке, двома руками закинули сюди.
Навіть якщо я ногами дригати буду.
Да, це, це вже вважається вихід на дві. Це з такого положення перехід, ну, по факту, самий простий вихід на дві, це отакий. Це, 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 вже, це вже вихід на дві.
Це саме, це саме простий.
Дуже багато є нюансів, тому що вихід силою – це коли ми, грубо кажучи, мінімум дев'яносто відсотків амплітуди робимо за рахунок тягової, вибухової, ривкової сили спини і пресу. Майже нема фази дотискання, або вона зовсім відсутня. Такий вихід називається силовим.
Це є силовий.
Тут потрібна база більше тридцяти підтягувань. По-інакшому просто в тебе, ну, не вистачить сили.
Тільки підтягування. Що нам ще потрібно?
Що потрібно відтискання на поперечині?
Яка, яка база на поперечині? А якщо я відтискаюся на підлозі?
Тобто дивись,
Від підлоги.
це допомагає тобі розвинути правильні м'язи, але там зовсім інші відчуття. Відтискання на поперечині отакі. Не можеш вихід силою, підтягуєшся до половини, закидаєш ноги, робиш так трошки ширше ширини плечей і просто йдеш вниз до дихалки бажано, щоб тут прямий кут в нас був. Ось такі відтискання. Я думаю, що в принципі, якщо ти так зробиш десять-дванадцять разів, достатньо. вісім підтягувань нормальних. Не отаких.
Це вже буде скльопка.
Не, не отаких. Отаких.
Як, як простіше робити? Вузько, середнє, широко.
Якщо ми беремо вузький хват, більша амплітуда руху, Е, більше, якби буде все-таки оця фаза дотискання на тріцепс. А якщо ми візьмемо занадто широко, потрібна реально дуже хороша вибухова сила в спині, інакше просто, ну, не вийде. Для того, щоб зробити, почати вивчати вихід на дві, окрім звичайних підтягувань, ти маєш хоча б один раз вміти підтягнутися отак.
Ага, високі. Ви- Це високе, так?
Хоча б до грудини, краще до пупа. Да. Тренувати їх окремо. Це не просто, де ти з-під турніка підтягуєшся, прогинаєш спину. Тут інша техніка. Це дуже важливо в процесі вивчення, це дати певну інерцію. Мах тілом, друзі, турнік має бути вище, ніж ось такий. Хоча б на носочках, щоб ти міг повністю розтягнутися в нижній точці і як рогатка вистрілити вгору. Дуже добре, якщо в тебе буде ще запас висоти турніка на те, щоб відтягнути носочки так видовищніше. Поперечина має бути досить широка, або така, як на воркаут-площадках, або трошки ширше. Ширше краще. Якщо тоненька труба, краще щеплення, і якщо глянцева слизька труба, теж буде гірше. Максимальне щеплення, щоб нам отримати більш-менш товста труба, або матова чіпка фарба, або без фарби, і магнезія теж нам допоможе.
А що по кістям?
По кістям, друзі, майже всі ігнорують цей момент перед тим, як вивчати виходи на дві руки, навчись правильно висіти.
Да.
Не отак. Ми схопились, ми робимо підтягування, а тут нам треба закинути догори, розтягнути руки вниз, випрямити і висіти. Це може бути боляче, тому ти прямо напружуєш, вмикаєш спину, ось, і отак висиш. Ти відчуєш дискомфорт, це нормально, але саме з таким захопленим хватом ми робимо вихід на дві руки. Чому? Тому що якщо ти робиш так, ти доходиш до цієї фази, тобі треба прокручувати або закидувати руки, травмуються, мозолі стираються. Коли ти одразу закинутим хватом, ти виходиш і просто розгинаєш, тобто нема взагалі прокручування. Зараз покажу, як це робиться. Дмитро, ближче, можеш зняти прямо поперечину. Імітація магнезії. Закидаємо ось так. Качок вперед, про інерцію я вже казав. І дивіться, на кисті.
О.
Вони не прокручуються, нема руху ось тут. Це правильна техніка. І ти, в принципі, так просто більше можеш тренуватися без травми мозолів.
Та от, наприклад, ноги. Тренування ніг якісь можна робити для виходів на дві руками? А ну.
Вони не завадять і вони можуть не дати якогось результату, тому, тобто тут прямого зв'язку сили ног, ніг, витривалості, вибуховості взагалі немає. Якщо в тебе є накачані нормальні ноги, я так тобі скажу, вони не завадять виходи на дві робити. Не завадять. Тобто прямого зв'язку я не бачу. Прям такого, знаєш, от будеш більше тренувати ноги, будеш більше... Ні, залежності тут нема прямої.
Не, не дає, та.
Повільний вихід. О. Скільки треба робити виходів звичайних, наприклад, людина вже навчилася, щоб зробити повільний? І взагалі, чи варто туди йти?
Друзі, специфічна вправа, нюанс.
Які нюанси?
Зараз покажу нюанс.
<laughs> Дістав кістку з, з локтя.
Максимально закручений, ще закрученіше, ніж звичайні виходи. І пішли. Йдемо до гори. І ось тут отакий рух. Тобто, якщо ми робимо максимально близько до поперечини, це трошки розвантажує наші кисті, точніше лікті. Якщо ми робимо трошки відстань від поперечини, дуже сильна компресія в лікті, тому що там виникає гострий кут. І з гострого кута, з глибокого ось такого кута, ось тут витискатися, ще й прокручувати все тіло над поперечиною, тобто обводити її, це досить травмонебезпечна штука. Як підготуватись до цього виходу, друзі? Чесно скажу, я не знаю, тому що мають бути сильні передпліччя. Я, я думаю, якщо ти займаєшся армреслінгом, це допоможе тобі робити це без травми.
А ось, ось таке питання. Ось я взявся, і я вже зробив базу, я вмію підтягуватись там двадцять разів плюс, відтискаюся на перекладення там десять плюс. Я хитаюся, в який момент мені робити вихід? Де?
Ти дійшов до кінця, починається рух назад, і тільки тут ти взриваєшся. Тобто оп, і пішов.
Типу, ось тут, да?
Да. Зараз ще покажемо збоку, як це від... Оце, до речі, добре підводяща вправа. По техніці. Можеш звідти зняти?
Я відчув, я відчув ці трапеції, теж напружується непогано так.
Дивіться. Як працювати з інерцією, де стартувати. Досвід, досвід. Просто для початку. Повисаємо. Качаємося. Як я казав, коли починається рух назад, ось тут, ми вмикаємо спину. Ми взагалі маємо провиснути, тобто максимально ти розслабляєшся, розтягуєш м'язи. І тільки отут вмикаєш. По факту, ось таку вправу роби. Ось тут можна взагалі. Чим пізніше ти почнеш, тим рівніший вихід, але в тебе часу на те, щоб його зробити, менше. Тому, може, ти бачив чи бачила рівнесенькі виходи сили, вони робляться, коли йде тіло назад, і воно вже підходить до поперечини, і тут ти робиш вибух. Тому що цього руха до крайньої точки буквально пів секунди. За ці пів секунди ти маєш вилетіти. Це дуже високий рівень силовий, але техніка дуже важлива.
А цей видих і вдох. Якось можна з цим собі допомогти? Типу, затримувати дихання чи навпаки видихати, коли виходиш?
Чесно, ніколи в це не фокусувався, ніколи з цим не працював. Просто тіло саме тобі покаже, як правильно.
А наприклад, якісь підводящі вправи, от у мене є турнік, я розумію, там все. А я можу там брати гантельки собі, біцушку підкачувати, це все. Це мені якось допоможе? Там кісті укріплювати, ну, додатково.
Так. Основні м'язи в виходах з силою.
З залізом, да.
Це перше, спина сама важлива. Потім робота пресом дуже важлива. Також біцепси і передпліччя. З оціма м'язами, якщо ти окремо працюєш, ізольовані вправи, інші робиш підтягування, скручування пресу, це тільки в плюс. Чим більша твоя силова база, в принципі, тим вищий потенціал якісних виходів на турніку.
А я от, наприклад, я ще не роблю вихід, але підтягуюся двадцять разів, не можу робити вихід. І я чомусь вирішив, що хочу додати додаткову вагу. От це мені допоможе в виходах, якщо я додам перед ними.
Тобто в тебе вже є двадцять виход...
У мене вже є...
двадцять турніків, і ти навіть не хочеш ще починати вчити, а хочеш ще більшу базу.
Да. Да, от хочу, ну я техніку там не можу, не, я підтягуюсь двадцять разів, але вони не взривні такі, знаєш, помірні, мені, я не можу себе туди зажбурнути.
Угу. Тут залежить від того, який в тебе запит.
От.
Якщо тобі вже не терпиться після цього ролика хочеш робити виходи на дві, коли в тебе є двадцять підтягувань, ти просто будеш пробувати. А якщо в тебе є ще бажання ще попідтягуватись, підкачатись, значить тобі не так зараз важливо виходи на дві.
А, ну це мені додасть?
Це додасть, в принципі.
Ну мені додасть, да? А якщо я підтягуюся десять разів, і я собі накину десь п'ять кілограмів і з ними буду ще, от я зробив тренування там, наприклад, там п'ять по десять, ну, чи на зменшення, і я собі ще в кінці тренування докину п'ять кілограмів і з ними там по три повтори пороблю.
Да.
Це мені дасть?
Я рекомендую перший, от як ти казав, п'ять, п'ять по десять.
Ну як, як, да, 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 як правильно.
Перший зроби десять розминочний, ну як перший робочий підхід без ваги, потім працюєш з вагою, а потім в кінці без ваги. Тому що якщо ти без ваги пропрацюєш, потім з вагою, тобто там буде техніка інша, ти вже стомлюєшся.
Набивайся з ним.
Самі важкі вправи, де саме сила потрібна, а не техніка, роби на початку. Виходи, вони і силові, і технічні, тому я, наприклад, можу їх робити на початку і всередині. В кінці я роблю підтягування, якщо мені хочеться ще допрацювати. В принципі, щоб підкачатись за допомогою виходів на дві або виходів силою, де по факту у нас працює вибухова сила, я по собі відчуваю, реально можна підкачатись. Але ефективніше саме в наборі м'язів, це якщо ти будеш з вільною вагою працювати, ходити в тренажерний зал, наприклад, це ефективніше. Але виходами теж можна як мінімум підтримувати форму.
Висіти треба, от там, наприклад, от закінчив тренування і додатково ще по, там, по, по хвилинці три підходи.
Да. Розумієш, якщо ти будеш укріплювати передпліччя всякими такими вправами, це саме м, вільну силу в цьому воно випрацюється.
Додасть? Угу.
Але воно може дуже слабко допомогти або не допомогти в висі на турніку, тому що Інша, і по-іншому хват працює. Тобто це буде тобі додавати саме контакту з турніком. Я називаю це як відносини з турніком, як дружба з турніком. Чим, ви, чим більше ти з ним співпрацюєш, тим ти більше його розумієш. І тим він, більше він тобі додасть зрозуміти своє тіло.
А якщо я візьму резину, натягну поміж турніка і для того, щоб от з нею буду робити виходи, наприклад, це що це.
Це як, знаєте, як підтягуватись на одній руці, вчитись з допомогою резини.
Угу.
Інше.
На техніку я зможу так відпрацювати?
Ні.
Ні.
Я думаю, ти тільки зіпсуєш.
Вона ускладнить?
Да, я пробував з резиною вилітати легше, але технічно, тобто тіло, коли воно висить, от, ти розумієш, коли починаєш щось заважати, ні, це, це заважає.
Угу. А за прес, наприклад. І от, ну, треба прокачувати. Типу, щоб бути більш згрупованим, чи він взагалі ніяк?
Як сказав один майстер виходів силою, чемпіон світу абсолютний, Максим Трухоновець, він сказав, найкраща вправа на прес, яку я роблю, це виходи на турніку.
А.
Він просто їх дуже багато робить, вони тут прес реально дуже важливий. Чим сильніше ти його прожмеш, ну дивись, зараз одна, один з варіантів техніки виходів на турніку.
Ну, типу, додатково
Покажу, це простий, з нього потрібно почати. Я вважаю, якщо ти так будеш робити, це буде простіше. Зроблю три штуки, просто спостерігай, що відбувається. Я допомагаю старту...
це ривок оцей?
стартувати пресом. Я розтягуюсь в грудній клітині і в плечах, і коли я починаю взлітати, я допомагаю пресом. Трошки підбивання. Підбивання ніг – це робота пресом, вона допомагає вилетіти в цю точку.
Mm. Ну, в принципі, в принципі, я зрозумів, я зараз зроблю вихід на дві. <laughs>
Покроково. Ще раз. Турнік високий, але такий, щоб ти міг дострибнути і одразу закрутити хват. Хват закручений, поперечина контактна. Контактна, я вже розказував, не фарбована або матова фарба, додаткова магнезія – це плюс. База в підтягуваннях хоча б вісім-дванадцять.
вісім дванадцять.
Обов'язково робити другу фазу на турніку. Якщо ти не можеш на високому турніку, тобто не можеш, не можеш підйом з переворотом, не вистачає чогось, не роби взагалі, не дивись в цю сторону.
Тобі вже не тобі не треба дивитися це відео, значить.
Да, підйом з переворотом робиш, відтискаєшся.
Ще рано.
Тобто, по факту, ти можеш підтягування, твоя база. десять підтягувань, десять над поперечиною. Робиш п'ять підтягувань, підйом з переворотом, п'ять відтискань, відпочиваєш хвилину півтори і так п'ять-десять кругів проходиш. В принципі, цього тренування достатньо, щоб поступово тоді п'ять, потім шість. Ну, по відчуттю іноді потрібно і крок назад зробити, відпочити.
О! А якщо я зробив підйом з переворотом, і в цій фазі я просто буду старатися не супер повільно, а просто от спускатися назад, можливо, тіло запам'ятає цей.
Мо...
Типу, як. е, От я просто звідси буду спускатися сюди.
Я... Як варіант, можливо, але мені здається, що є от чіткі кроки, а це лишнє просто.
Це лишнє.
Лишнє. Просто підтягуєшся, відтискаєшся на поперечині і закрутилися. Ширина плечей приблизно отак має бути. Дали качку, якщо не вистачає. Зібралися, прес рівнесенький, ноги разом зібрали, напружилися і чекаємо, коли піде цей, інерція назад. Оп. Щоб додати ефектності, і це вийшло майже як вихід силою, тобто ви, це хороший вихід на дві, але він ще не вихід силою, щоб він був видовищнішим, зроби так, як я робив, виходиш, відтискаєшся і назад себе теж кидаєш. Тобто, коли ця фаза, вона йде.
А. Щоб прискорити д- тут цей момент.
Да, ти виходить, ти саму вихід сили, він по факту це не тільки вверх, це вверх і вниз. І ти виходить, навіть якщо ти робиш повільно вверх, за рахунок того, що ти робиш швидко вниз, ну просто економиш час і видовищніше виглядає. Так, ну що, давай з усіма цими штучками зробиш. І
Все, боже, теорія достатньо, щоб зробити.
обов'язково не в цій точці ти починаєш підтягуватись, а коли починаєш рухатись тілом назад. Махни прям нормально.
Махнути, так?
Да.
По хвату нормально в мене?
Ні, закрути. Прямо збери його. Закрути більш. Во-во-во. Розжимаєш. І да-да-да-да-да. Во, качнув. Роз, роз прям. Я розумію, що може бути боляче.
А що?
Да-да-да.
Я, я ж не, не можу.
Тоді не занадто сильно. От трошечки закрути. Так, так як ти можеш, тільки трошечки більше.
Я просто візьму ці.
Да. Во. Ну, нормально.
Піде. Ну це складніше, так?
Можна починати з цього.
Да?
Це складніше.
Так, розхитую.
Це... Да.
Так. А ну, ти мені просто скажеш, а я потім зловлю знову цю точку.
Коли я скажу три, ти починаєш підтягуватись.
Угу.
Один, два, три. Ні, ти не дочекався, але ще спускаєшся. Ще, ще качнись.
Давай.
Один, два, три. О! Да. Оце було воно.
У! Перший вихід на дві. У!
Якщо залишились питання, задавай, якщо буде хоча б три питання, дознімлю ще один ролик.
За рахунок теорії.
Якщо будуть коротенькі питання, де я можу відповісти текстом, відповідаю текстом. Дякую за перегляд. Як тобі взагалі такий формат, як тобі такий ролик, чи все зрозуміло? Це мені дуже важливо, тому що багато з тих, хто мене бачить, можуть реально робити нормальні виходи.
Тут, в принципі, прям багато.
Але купу питань, чому двадцять разів підтягуюсь, не роблю вихід на турніку, значить щось ще не усвідомив з того, що я розповідав. В принципі, дякую, друзі.
Дякую.
Купуй дошки Садху.
Угу. Чисто пальці не вистачає.
Да, ти не закручуєш.
О, це вихід силою. Прям чітко.